Сьогодні свята Православна Церква Христова призвала нас до святих храмів Божих для того, щоб молитвно відсвяткувати святкувати День пам'яті святого Пророка, притичі і Христітеля Господня Івана. Великції постаті оприділив сам Господь наш Ісус Христос, коли сказав, що немає. Серед народжених жінками більше, ніж Йоанна Претевич. Так він не був царем, не був вченим, не був якимось діячем культури, які, як ми коли говоримо, залишають великий слід людській історії, але він був більшим, ніж всі ті, кого ми колись називаємо великими. Чимо по історії інколи приклоняємося перед їхніми вчинками. Місія Йоанна заключалася в тому, щоб приготовити путь Господи, тобто стати предвісником Месії Царя, який має прийти на цю землю для того, щоб зцілити гріх людський, для того, щоб збавити. Людський рід від гріка дьявола і смерті. Ми знаємо, що він народився чудесним образом від неповних священника Захарії і Єлісавіти. Ми знаємо, що йому прийшлося жити не в рідному домі, а тому, що, коли Ірод знав, що народився. В його землях майбутній цар, він приказав вбити всіх младенців. І згідно передання батьки Іоанна притечі віднесли його в пустелю, де він знаходився і младенство, і отручество, тобто готовий себе до майбутнього служіння. І коли, знаходячись у пустелі, не носячи ніякої красивої одежі, тільки придужу кожу, їв тільки те, що давала пустеля, але насичався Духом Божим, для того, щоб свідчити про правду Божу, для того, щоб свідчити, що в цей світ прийшов Христос Месія. І саме із рук, Іоанна на предтечі, Господь наш Ісус Христос прийняв хрещення. Саме Його бривна людська рука коснулася голови. Самого Творця і создателя цього світу. Саме тому Христос Спаситель сказав, що немає більше народжених серед жінок, ніж Іан Втича. Він був представником рода людського для того, щоб зробити правду Божу, як сам говорив Христос Спаситель, коли Іоанн, усвідомлюючи, хто перед ним стоїть і хто він. Як людина праведна, а праведна людина завжди в себе посвідомля грішною, Господь сказав, це треба полишити, тому що нам треба виконати правду Божу. От правда Божа саме в цьому великому служінні Іоанна Притечі. Ми сьогодні святкуємо Його день, але святкуємо День Його смерті, Причому в смерті. Ужасної смерті, коли злоба людська була сконцентрована в дуках однієї жінки, якій не подобалася правда Божа, яка лунала з уст Яна Вредтечі. Так історія складується, що Яна Вредтеча, Божий промислим, був збережений від рук ірода, якого ми називаємо. Великим. Але від його сина Ірода рода Іоанн притече прийняв смір. Історію цієї події ми всі з вами знаємо тільки що вона прозвучала з уст архідіагона, який читав Євангеліє. Ми знаємо, що. Іван Притича в цей час вже знаходився за градом. Це цікаво, це ще написання говорить, що Ірод Іротантівка поважав його на інколи навіть призвав його до себе для того, щоб послухати його, його правильні слова. Але ця повага не помішала йому заточити його в темницю. Яка була причина, ми не знаємо, але скоріше всього, Причина була саме в жінці. Хоча ми знаємо, що Ірод взяв її від свого брата незаконно. Тобто вона жила з братом дійсного першого чоловіка, і ні закон Божий, ні іудейські традиції цього не дозволяли. І тому Ян Притече, будучи праведником по своїй суті, він не міг це терпіти, тому що життя царя, як і будь-якого. Керівника воно не саме по собі, тому що на керівника орієнтуються люди. А на царя, особливо в ті часи, коли цар свідомості людей був представником а, Божої влади, то зрозуміло, як люди дивилися, як на взяли свого життя, що можна тоді було чекати від життя інших людей, якщо цар жив незаконно з іншою жінкою. Тому як притеча, якого турбувала совість. Тих людей, простих людей, які орієнтувалися на свого царя, він казав, не достоїть тобі жити з нею, тому що вона законна жінка твого брата Філіпа. Але страст людська, маленьку, затморяє розум людський. І Ірод цього не послухав, продовжував жити по-царськи, як він вважав. А царське життя людини недалекої, яка не зовсім керується турботою про щастя всього народу, живуть на все, що дає земне життя. І ми знаємо, що під час дня народження свого, коли він запросив своїх вільмож, влилося вино, всі були в гугарі. Алкогольному. І тоді війшла дочка Соломія, яка дуже красиво танцювала. І, як Івані говорить, вона угодила і царю і його сям. Ну, як може угодити дівчина, яка танцює, водити тим людям, чоловікам, які в алкогольному лугарі. Ми зрозуміло, про яку воло. Мається на увазі. І от п'яний бугарій в цьому п'яному іро каже, що він готовий віддячити цій дівчині навіть до півцарства і дати їй за... красиві танці. Дівчина пішла за совітом до своєї матері. Мати, яка вважалася жінкою. Хоча й незаконно, але жінкою Філіпа, вона була не глупою жінкою, тому що коли був вибор півцарства чи щось інше, вона зрозуміла, що вона жінка царя, вона володіє всім царством, для чого є півцарства? Вона й так буде володіти цим царством, якщо тільки хтось їй не помішає і далі жити з Іродом. А хто може помішати? Праведник, який вже хоча й темниці, але він може помішати, тому що його голос. Навіть обличчя святого, воно завжди мішає людям, які живуть в грісі. А чому світ так гонить церкву Христову і праведників? Тому що це завжди задіває совість. Праведник це совість жива. І людина, яка живе в грісі, вона бачить, що вона живе не так. Нам інколи не усвідомлюючи розумом, але внутрі це розривається. І тому треба і церкву, і праведника знищити. щоб… Не було живого прикладу совісті, правди дійсної, правди Божої. І тому мати і дає таку пораду проси голову Іоанна Придтечі. Точнее Писання говорить, що Ірод не дуже цього хотів, хоча б її в п'яному угарі, але він зрозумів, про що йдеться. Про життя людини, яку він все ж таки поважає. Але він п'яний, він п'яний і для того, щоб не впасти, як кажуть, лицем в грязь перед своїми друзями, він виконує це прохання, цю просьбу Соломії і Іродіани і приказує посікнути главу Івана Преттечі. Коли ми говоримо про таку страшу смерть, по-людськи це дуже важко логікою, раціональною якось виправдати, але є логіка божественна, логіка Божа. І як би не страшно це звучало, але от така зла смерть є закономірною для праведника. По-іншому такий праведник великий, як Іоанн Притеча, не міг померти. Але це не оправдує тих людей, які послужили орудям, знаряддям цього вбивства. І для нас дуже великий урок, дуже багато уроків ми можемо взяти з сьогоднішнього Євангелія і з сьогоднішнього свята. І про це нам говорить Свята Церква. З однієї сторони ми святкуємо це святкове велике свято для Православної Церкви, з іншого боку, це День Цуго Поста. І в цьому поєднанні всі сказано. яке має бути людське життя. Є конкретні якісь настанови для кожного із нас? По-перше, як треба святкувати дні свого народження? День народження для кожної людини це дійсно великий день, тому що в людину Бог визиває небуття. Саме з цієї міті починається вічність смерті людини. Але коли ми згадуємо свій день народження, це не має бути приводом для п'яного. А як ми робимо? Майже повторюємо. Те, що робив ірод. Кличемо постей, купуємо багато випівки. І під кінець уже не розуміємо, що ми святкуємо. Святкувати світне народження треба насамперед з молитви. В древності завжди вчили смалечі. Щодень народження має починатися в храмі. Завжди людина має приходити в храм ранком, обов'язково поісповідувати за, за цей рік, який прожити, подякувати Богові і прищаститися причастити, Божественне тайном Христові. Так можна і порадуватися, у кого, що є батьки, подякувати батькам за дар життя, за те, що через них Господь відкриває вічність людині, повидати своїх близьких, але так, щоб розум залишався при людині. Мабуть, якщо б ірод був при розумі, при трезвому розумі, він не зробив би цього вчинку, він би знайшов якийсь привід якось по-іншому подякувати навіть за цей, за цей пляс безтидної дівіці. Але будучи у гарії, коли Віднімається розум і починаються страсті людські, які вже не контролюються розумом, а вони вспливають тоді, коли паралізується розум через алкоголь. От тоді людина починає виливати все тяжке, чим вона живе, що вона думає. Взагалі є така страшна статистика, що із 100% Побутових вбивств 80 пов'язані з випивкою. Тобто 80% людей вбивають, тому що вони п'яні. І коли проходить цей угар, людина вже і кається, і кусеє лопті, але що вже зробити? Зчинок зробить. І інше життя закінчено, і твоє вже не завідне для інших людей. Тому, дорогі браті і сестри, святкуючи будь-яке свято, це завжди привід подякувати Богові за те, що в нас є, за життя, за красоту цього світу, за свою церкву, за цих людей, які поруч нами, за батьків, за своїх дітей. Це завжди привід подякувати і помолитися насамперед. І треба так завжди робити, щоб розум завжди залишався при тобі. Щоб, не дай Бог, страсті людські, які живуть, кореняться в, в нашій природі, в нашому місті, не взяли верх і ми не створили якийсь бід, ну, навіть якщо не зробимо бід, але свято має залишитися ступенькою в нашому спасінні, а не падінням, дуже великим падінням. Частіше всього так відбувається. Свято наше якесь, воно. Відкидає нас на багато ступеней нижче, ніж ми були до цього. Наговорили те, що ніколи б не сказали в трезвому віді, потім не знаємо, як з цього вийти. Чи натворили, дай Бог, щось, треба себе берегти. В нашій церкві навіть була така традиція, що цей день, день усіх новіння Лав'яна вважався в не трезвості. Читалися особливі молитви. Для того, щоб Господь зберігав а, суспільство від а, от такої тяжкої, та, тяжкої недуги. І дай Бог нам, браті і сестри, усвідомлюючи це, святкуючи сьогоднішній день, дякувати Богу за те, що ми сьогодні з вами в храмі буде, за те, що в нас є можливість помолитися і подякувати Богу за всі його милості, і подякувати Яну Принтичу за його великий приклад служіння і смирення. Тому що, будучи таким великим в очах Божих, в своїх очах, він був завжди вже смиренним. Він вважав себе навіть недостойним прикоснутися до сандалії Месії, Царя Бога. Ми з вами маємо навіть більші можливості. Ми, коли приходимо до чаші Христової, ми вкушаємо кров Христа Спасителя. І тут має бути зіграти це усвідомлення свого недостоїнства, а задервіння до цього приходити. Бо цей великий приклад я Притечі, його величя і осмілення. І дай Бог, щоб по його молитвам Господь дарував нам все необхідне для нашого земного життя. Але завжди, щоб ми пам'ятали, що шлях години на землі це шлях до вічності, до того царства якому ніколи не буде кінця во Амінь.